Меморіальну дошку сотнику УПА відкрили у Борсуківській громаді. Її до сторіччя з дня народження Миколи Кутраня встановили на фасаді школи у селі Снігурівка. Чоловік був учителем, потім командиром сотні УПА та керівником Вишнівецького районного проводу ОУН на псевдо «Сокіл».
Наймасштабніший бій, який вів відділ «Сокола» з військами НКВД, це Панасівський бій, який відбувався 26-27 листопада 1944 року. Це найбільший бій між повстанцями і НКВД на Тернопільщині. І «Соколу» своїм відділом вдалося з боями, правда, з втратами. Він зумів вивести, врятувати своїх бійців, і боротьба з більшовицьким режимом продовжувалася.
Загинув повстанець у бою із більшовиками 1 грудня 1948 року у селі Великий Кунинець Кременецького району. У рідних краях Миколу Кутраня пам'ятають і передають відомості про його боротьбу далі наступним поколінням.
Більшовики своїх бандитів робили для нас героїв, наших героїв. А наших героїв вони старалися зробити бандитами. Але історична правда повинна зберігатися, повинні ми відшукувати її.
Микола Кутрань 100 років тому, як і нинішні захисники, боронив Україну від того самого ворога. Завдяки йому й іншим повстанцям наша боротьба триває. Вперед до перемоги.